О, гімно, перепрошую.
А вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у нас буде москвомовний канал Неліс. Тут в нас дуже важка ситуація. Як стверджує сам автор, він з Маріуполя і все життя прожив в Маріуполі.
Кто не знает, я родом из Мариуполя, и все свои 19 лет я проживал в этом городе.
Десь через 3 місяці після початку обстрілів зі сторони Московії, ну після початку повномасштабки, він зняв відео, де називає війну війною, пояснює, хто кого бомбив, а ще йому чомусь весело з того, що йому довелось спати в підвалі, де температура була мінус 15 градусів, що довелось виходити з підвалу, щоб назбирати води і дров, щоб щось приготувати.
Чтобы вы понимали, неделю я спал в подвале с температурой минус 15. Ноги отмерзали настолько, что на утро я их просто не чувствовал. При этом приходилось вылазить из подвала и под обстрелом <laughs> собирать снег, чтобы были хоть какие-то запасы воды. Находить дрова, чтобы их потом поколоть и приготовить что-то поесть. Короче, это полный ужас.
Ну так, це ж так весело і прикольно, просто мега-ржамба. Потім автор каже, що він втратив усе – свій дім, комп'ютер і когось із рідних.
Но самое главное, что я потерял, и самое важное, это близкого человека.
Я співчуваю тобі, хлопче, але схоже, що навіть обстріли, окупація і смерть близьких від рук окупантів не причина відмовитись від рублів.
It's only game. Why you have to be mad?
Часть донатов по 1 рублю, и все это сюда просто-напросто не вставить.
Це не причина, щоб відмовитись від московицьких донатних сервісів. Смерть рідної людини від ворога – це не привід, щоб не робити рекламу московицьких сайтів і ігор. Це не привід, аби не робити колаборації з русопітеками. Дійсно, простой народ не виноват, адже стріляє і запускає ракети Путлер.
Are you sure about that?
Чи є хтось із родичів, хто пішов на війну, у того русопітека, якого він рекламує? Цього я не знаю, але на 99% впевнений, що хтось да є. Так само, як і в нас, практично в кожній сім'ї хтось із родичів на війні. Моя сім'я теж не виключення. Із моїх рідних хтось воює ще до 24 лютого, хтось пішов в воєнкомат 24 лютого. І це тільки в нашій сім'ї. У ворога, думаю, приблизно така ж ситуація. І замість того, щоб послати русопітеків, автор з каналу Неліс вирішив продовжити співпрацювати з ворогом. Навіть бомбардування і смерть рідної людини не змінила ставлення до ворога. На жаль, про українських каналів по Geometry Dash я не знаю, але можу вам запропонувати канал @Даріус з цікавими ігровими оглядами. Посилання ви можете знайти під описом до цього відео.
Або можете порекомендувати якийсь канал по цій грі. Я гляну і додам в опис під цим відео. Як то кажуть, критикуєш, то пропонуй. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ, а якщо у вас залишаться зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Це, наприклад, список тих самих каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!